Молоду капусту і редиску вже почали продавати на ринку у Тернополі. Звідки привозять до нас ці овочі, скільки вони коштують і коли чекати подешевшання, дізнавались журналісти Терену. Так, молоду капусту привозять із Македонії. Ціна коливається від вісімдесяти п'яти до дев'яноста гривень за кілограм.
Зараз не дуже в такій кількості йде, тому що вона ціна не дешева, але капуста досить гарна. Найчастіше беруть на салатики, може на голубці, але зараз не в такій кількості.
Як прогнозують продавці, подешевшає капуста орієнтовно за місяць. Тоді на ринку з'явиться врожай із Закарпаття. Редиски на прилавках ринку наразі досить мало. Вартість пучка вагою близько кілограма коливається від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. Покупці, з якими поспілкувались журналісти Терену, розповідають, що люблять салати з капусти і редиски, однак більше купляють їх вже тоді, коли стартує сезон і знижуються ціни.
Вже зараз ще не купляла, але думаю, буду купляти. Просто вживаю, бо вона корисна. Та можливо, капуста тушена, капуста засипана, багато чого можливо. Але з молодої то зазвичай салат або голубці.
Намагаюсь купувати зараз все по можливості, щоб трошечки збагатити свій раціон корисними продуктами. Салати переважно, капусту тушкую.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.